Підготовка до третього, до третьої партії меду. От.
Так.
Крутиться, то треба.
Крутиться.
Угу.
Завантажили рамки. Три рамки у нас.
Мама розказує про себе, ну знаєш, про наш канал.
А, я Оксана. І що ще?
Ми будемо знімати про бджолів.
Йдемо про бджолів.
Це поки що ми тільки починаємо.
Так, або дивися, які рамочки в нас.
От, ось такі.
Таку рамочку з одного боку викачали, на другу переставляємо.
Угу. Але саме головне не дуже сильно перші два рази крутити. Потім вже можна підсилювати. О, ось, ось таке мама.
Правильно. Отакі розпечатали ми їх вже.
Але я. Ми,
Перга, тату, все перга.
ми уточняємо, ми уточняємо, тобто не треба прям, у, вс- якщо ви велику, то не всю обрізайте, тільки половинку. А якщо обрізаєте маленькі, то можете всю обрізати.
Так, пішли.
На одну штучку, якщо ви маленькі ставите, то може поміститися дві штуки.
Так.
От, ось так. Ось так.
Помаленьку спочатку качаємо, бо рамки важкі і можуть рватися.
Угу. Ми скоро будемо багато відео знімати літом.
Так.
Може, навіть весною, осінню. Як, як коли.
Угу.
Ми будемо показувати, як ми пергу робимо.
Так. Так. Тепер зупиняємо поки що.
І
І переставляємо рамки. Ще раз.
от.
Для більш повнішої викачки.
От скільки вже меду за може за один раз бути, скільки меду. От. Ось стільки меду може за. Чекай. Мама, забери.
Не видно.
М- Ось стільки меду може бути за одну викачку. Чи за дві навіть. Угу, п'ять літрів. Оце вже сказав у нас другий ле- режисер. Ось так якось, я не пам'ятаю. І зараз ми знову починаємо викачувати.
Остаточно. Викручуємо вже сильніше.
Угу, вже можна сильно.
Вже рамки не такі повні, краще вибиваються.
Угу.
Мед вилітає.
Нам, нас же, нам ще ось стільки треба зробити.
Ми вже їх викачали.
Хіба? А, я не знаю.
Так, це вже закінчення.
Та ніхто не знає.
Зовсім ось так. Скоро ми це відео будемо закінчувати, тому додивлюємось до кінця. Тому всім до зустрічі, підписуйтеся на наш канал.